Мене часто запитують, що можна побачити за півтори години в Полтаві. Дивіться! Ми відвідаємо унікальний ансамбль Круглої площі, яка розташована в самому серці Полтави. Прогуляємось центральною пішохідною вулицею Полтави, вулицею Соборності. Також на нас чекає зустріч з Марусею Чурай та її історією кохання. Також на нас чекає Микола Васильович Гоголь з його таємницями, унікальний пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку в стилі кубізму, унікальна будівля Полтавського краєзнавчого музею в стилі українського модерну, аналогів якої немає в Україні. Також загадковий сучасний будинок з рунами. Ми побачимо Успенський собор. Також ми побуваємо на Івановій горі, де розташований пам'ятник полтавським галушкам, Біла альтанка, від якої відкривається чудовий краєвид на Хрестовоздвиженський монастир та на Поділ. При бажанні можна відвідати садибу Котляревського.